Зібрались, аби з новими силами знову вдихнути життя у Долинський народний аматорський театр районного народного дому. Прем'єру присвятили сто шістдесятій річниці ювілею від дня народження великого мислителя і письменника Івана Франка. Маленьку частинку його життя актори відтворили на сцені будинку техніки.
Матеріал – це є текст, який написав сам Франко, просто він взятий з листів, з різних віршів, новел. І все це ми зробили справді експеримент на сучасність і постаралися перевести його геніальні твори, зрозуміли, щоб вони були зрозумілі нашому поколінню.
Експериментували із музичним оформленням та світлом, викликаючи у глядачів зміну настрою та емоцій, намагаючись передати усю багатогранність життя видатної постаті в історії України та людства.
Він вольовий, він, він справжній каменяр, він намагається змінити український народ, зробити його більш з'єднаним, більш скріпити його своєю поезією. Але доля обставин так складається, що все-таки доля багато випробувань на його, на його життя наклала.
Головну роль у виставі зіграв вчитель історії. Зізнається, насправді це його перший вихід на велику сцену, тому трішки хвилювався, бо його герой дуже сильна і вольова людина, гідний представник українства.
Іван Якович особистість неординарна і доволі важко, багатогранна постать, і дуже важко було війти. Ну, сподіваюся, що вдалося хоч трішечки.
Загалом підготовка до показу тривала близько трьох місяців. Актори-аматори продемонстрували блискучу любов до театру. Зал аплодував стоячи, скандуючи «Браво!».
Хочеться ще раз вийти на сцену. Здається, що все відбулося занадто швидко, оскільки дуже багато переживань, тому що ми не маємо відповідних дипломів. Ми працюємо кожен, хтось у школі, хтось у лікарні, хтось в іншому підприємстві, і ми не знаємо, напевно, як правильно поводити себе на сцені, але зате в нас є режисер, який нам у всьому допомагає, який нас навчає, як правильно говорити, як правильно поводитись.
Серед акторів-аматорів є і професіонали. Ірина вважає, що Долинський театр у новому складі має хороші перспективи в майбутньому.
Він дуже перспективний. Головне, щоб долинський глядач повертався до театру, того що зараз театральне мистецтво воно трошки занепадає, того що люди переважно вибирають кіно. А люди повинні розуміти, що це живі емоції, що це культура, що це є розвиток. Вони повинні ходити в театр, ну, насамперед ставити собі цю задачу, це завдання, щоб ходити до театру.
Режисер та актори обіцяють відкрити осінній театральний сезон своїм човном, а також готують новий сюрприз. Наталія Гасоляк, новини, телеканал РАІ.